Олеже, не дивно вас зустріти на дні міста Дніпро, тому що саме тут започатковувалися колись козацькі традиції.
Колись ми грали в Дніпрі свій сольний концерт, і організатори придумали, що ми приїжджали на хаммері, на, на сцену, з'їжджали на хаммері. Нас так приймали, що нам зламали хаммер. Згадується, як нам розкачували цю, цю машину. Ну і приємно, і страшно. Тут така публіка просто, просто шалена. Так що тут обов'язково треба, треба грати козацький рок.
Ми сьогодні зустрілися на пляжі. Чи вдалося відпочити влітку? Тому що любите подорожувати машиною далеко, Європою.
Я поєднав відпустку з родиною і концерти. Я взяв, зібрав всю родину, ми поїхали через Львів, через Польщу доїхали до Латвії і в Юрмалі, власне, в українські дні. Я з родиною приїхав, відпочив і покупався в Балтійському морі. Потім ми приїхали до Литви, і там в моєго друга в палаці такому середньовічному ми відпочивали, каталися на конях, ловили рибу і їли литовські страви. Потім поїхали в Білорусь і зіграли в Мінську «Рок за бобров». Щось е, півтори тисячі кілометрів я проїхав на машині з усією родиною. Це на, наш такий найбільший вояж був.